Чи бути амністії – це перше питання, на яке чекаємо відповіді від Верховної Ради. Друге – чи бути новій Конституції. Наразі депутати лише демонструють готовність до роботи в обох напрямах. Опозиція вимагає гарантії амністії, влада – гарантії звільнення захоплених приміщень та вулиць. З хвилини на хвилину ми чекаємо голосування. Ірина Павлинок розкаже, як на нього налаштовані обидва парламентські табори.
Акції протесту, які переросли у повстання Україні, двовладдя. Це слова першого президента України. Леонід Кравчук сьогодні із парламентської трибуни звернувся до депутатів, закликав владу і опозицію домовитися про зміни в країні і спробувати переконати людей на вулиці, що цього разу політики не збрешуть. Дискусія довкола амністії у Раді триває впродовж дня. Опозиція вимагає відпустити арештантів негайно та безумовно. Регіонали хочуть, щоб мітингарі звільнили адмінбудівлі. Компроміс обговорюють.
Опозиція готова звільнити органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади, але, наприклад, будинок профспілок або Жовтневий палац вони не бачать реальним звільнити. Або, наприклад, вулицю Хрещатик вони не бачать реальним змінити.
Європейці взагалі не розуміють, як люди могли стати предметом торгу. Делегація на чолі із головою Комітету закордонних справ Європарламенту вже кілька днів в Україні зустрічається з владою, опозицією та активістами.
Ми не можемо зрозуміти, про які переговори про амністію можна говорити. Люди мають бути просто звільнені. І має бути так, щоб кожен українець був упевнений, що може висловити свою думку і не боятися, що після цього з ним може щось статися.
У Верховній Раді і закордонні спостерігачі і вже другий день поспіль президенти. Леонід Кравчук закликав постаратися порозумітися та найперше назвати речі своїми іменами.
В країні двовладдя.
Кравчук пропонує представити людям план дій. Сам разом із Кучмою готовий стати гарантом виконання домовленостей, бо в країні ніхто нікому не вірить.
Або я один, або ми з Леонідом Даниловичем виступаємо гарантами. Як, в який спосіб? Виходимо перед народ і кажемо, от домовились опозиція і президент або влада. І кажемо, домовились, і ці домовлення виконуємо. Хто не виконує, народ буде знати.
План реконструкції державної влади пов'язаний, зокрема, із поверненням до Конституції дві тисячі четвертого року. Згідно з нею, президент втрачає частину повноважень. Вони переходять до парламенту та коаліційного уряду. Депутати обговорюють створення комісії, яка над цим працювала б. Опозиція пропонує повернутися до парламентської форми правління якнайшвидше.
Ми вважаємо, що ці терміни повинні бути якмога найкоротші. Наші політичні опоненти наполягають на тому, що на це треба рік.
Але у політичних переговорах має бути і третя сторона – активісти, і у громадськості власні вимоги. Перш ніж говорити про будь-які перемови, мають припинитись переслідування, побиття та викрадення активістів. Це розуміють і у фракції регіоналів.
Это, это безусловно, такого быть не должно в нашем цивилизованном государстве. Этого не может быть. Это надо остановить. Это однозначно. Поэтому я и говорю, нужно...
Кто это может остановить?
Безусловно, власть при договоренности с, не только с оппозицией, но и с Майданом.
І затримані під час акцій протесту повинні вийти з-за ґрат, повторює опозиція услід за активістами. Ще зранку опозиціонери заявляли, вони не можуть просто прийти до мітингарів і попросити усіх з адмінбудівель. На вулиці люди вийшли не на заклик опозиції.
Просто так сьогодні казати, ми вас звільняємо, ідіть додому, це буде дуже тяжко. Влада повинна запропонувати. Запропонувати зміни в країні.
Амністія для затриманих. Коли і на яких умовах людей випускатимуть із-за ґрат? Суперечки в парламенті тривають. Ірина Павлинок, Ілля Шинкаренко, Марія Васильєва та Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Ну і останні новини з парламенту від Марії Васильєвої. Маша, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи відбулося вже голосування, чи закінчилася перерва і чи до чого домовилися?
Наталю, сьогодні справді весь день тривають перерви, а віз, як то кажуть, і нині там. Ще три години тому спікер Володимир Рибак вийшов у залу і заявив про те, що є два узгоджені законопроекти, які вже можна ставити на голосування. Один із них стосувався створення комісії щодо змін до Конституції, а інший щодо закону про амністію. Але тут же частина опозиційних депутатів почала протестувати через те, що насправді цей закон, який Рибак назвав узгоджений, не погодились за них голосувати депутати від опозиційних фракцій, більшість з них, через те, що це є регіональний законопроект, який містить умову про те, що має, мітингувальники мають звільнити вулиці і приміщення, захоплені ними, перед тим, як запрацює амністія. І насправді багато депутатів з опозиційних фракцій не розуміють, чому цей проект був узгоджений з керівниками фракцій, оскільки голоси є для того законопроекту, який не передбачає жодних умов.
Ми вважаємо, що і серед позафракційних, і серед представників Партії регіонів є достатньо голосів, щоб проголосувати законопроект про амністію без жодних умов, які ставляться перед учасниками протесту. Зараз фракція прийме остаточне рішення і далі будемо працювати.
Після цього е, усамітнилася частина фракції «Батьківщина» на е, таке спонтанне засідання фракції. Там е, за зачинених дверей було чути знервовані гучні голоси, особливо знервовано звучав голос Арсенія Яценюка. Але після того депутати від «Батьківщини» вийшли і заявили, що голосуватимуть тільки за той законопроект, який звільняє людей без жодних умов про звільнення будівель і вулиць.
Я сподіваюся, що сьогодні буде закон про амністію. Я сподіваюся, без жодних додаткових умов. Це настрій фракції. Я не знаю, з ким він узгоджував. Настрій фракції, принаймні, ну, доброї половини фракції, це амністія без жодних додаткових умов. Ну, є різні думки, є, є пропозиції подумати над компромісом, але мені здається, що компроміс неприйнятний.
Після того депутати дружно проголосували за те, щоб продовжувати сьогоднішнє засідання, аж доки не буде ухвалено один із чотирьох законопроєктів про амністію. Але щойно, буквально за моєю спиною, це зараз ще відбувається. Депутати фракції партії регіонів спустилися і кудись організовано пішли донизу. Оскільки вони не вдягаються і не спускаються в гардероб, можна собі можна вважати, що вони, мабуть, пішли кудись радитися чи просто залишили залу в якості демонстративного жесту. Цього не знаю. Зараз будемо з'ясовувати. Наталю?
Дякую, Маша. Це була Марія Васильєва з парламенту. Наразі там ще не проголосували законопроект про амністію.